Одна сестричка-монахиня десь проїжджала, здається, в Чернівцях, записала пісню «Ісусе, довіряю тобі».
Ісусе, довіряю Тобі.
В українському тіктоці несеться тренд. Тренд, різні люди записують свої відео під цю мелодію, підставляючи, як ця сестра співає. Не можна однозначно сказати, чого хочуть ці люди. Я побачив, напевно, зо два десятка різних відео з цією піснею, з голосом цієї сестри. Хтось там на лижах спускається, хтось там в літаку летить, хтось готується до іспиту, хтось там ще щось робить. Тобто якісь люди бояться чогось, і в цей момент якби лунає ця пісня «Ісусе, довіряю тобі». Можна навіть було би сказати, що це якась певна своєрідна євангелізація. Зрештою, коли людина каже, що вона чогось там боїться, і в цей момент каже «Ісусе, довіряю тобі», ну то в принципі чим не євангелізація взагалі. Хоча є і такі ролики, їх також є дуже багато, де люди відверто насміхаються. Дуже жартівливі відео, в них там не видно, щоб, <laughs> не знаю, була чи якась повага, чи щось таке. Чи можемо ми однозначно сказати, що от всі люди, які використовують цей звук, вони там насміхаються з Ісуса? Ну, я би так не сказав, тому що, можливо, для когось, а ще раз, це стосується багатьох тисяч, як правило, молодих людей, можливо, для когось це було якимось моментом задуматися про Ісуса і про довіру до Нього. Я не знаю, я лише припускаю. Можливо, у вас є якісь міркування на цю тему, то теж напишіть. Але так, теж ніде правди діти, в когось, напевно, було бажання понасміхатися і пожартувати. Ця сестричка записала, здається, чи одне, чи кілька відео на тему, що от не використовуйте цей звук, бо от я от щирим серцем хотіла заспівати, а ви тепер з Ісусика насміхаєтеся. Ну, якось в такому стилі. Досить прикро, тому що ніхто ж не сумнівається, що ця сестричка зробила це щиро. І тут наступна справа, що річ теж у тім, що ніхто ж з Ісуса не насміхається. Якщо хтось і насміхається, то не з Ісуса, а з співу чи з вокалу цієї сестри. Якщо комусь потрібно, то нехай поговорить з фахівцем по співу, постановці голосу і так далі. Я переконаний, що всі люди до цього ставляться по-різному. Я розмовляв з одним товаришем своїм на цю тему, і він каже, що слухай, ну ця мелодія, вона зачіпає, от я ходжу, воно мені в голові цілий день крутиться. Тобто вірусний ефект є. Хтось може молитися, хтось може молитися, хтось може сміятися, хтось може сміятися. Більше того, та сама людина на якомусь одному етапі, та сама людина на якомусь іншому етапі може реагувати або думати, або ставитися навіть до того самого по-різному. Ми змінюємося, ми дорослішаємо або дурнішаємо, але змінюємося, правда? Правда.